Один з прапорів, який набрав дуже великого розголосу минулого року в Тернополі, це був прапор оцього прайду, типу оцей різнокольоровий, веселки.
Батьківщини ще партія.
Ні, я думаю, що це більш таке, як це, ОПЗЖ, да, такий подібний в них, такий теж багато підер.
А, ну підерський, виходить, да.
Ну бачиш, насправді це ЛГБТшний, ну ти ж знаєш, що зараз тобі накидують страйків там.
Ні, ні, ні.
І на ньому була пентаграма, типу сатаністи ЛГБТ. Там такий резонанс був, це була найбожевільніша компанія, яка ходила. Там всі там ці тернопільські ЗМІ казали, мало того, що вони привезли сатаністів батюшка, так ще сатаністи з ЛГБТ. Типу, там розліталося гівно по трубам, по всім, по вентиляторам, але це було настільки круто. Весілля собі, там пара приїхала, які познайомились кілька років тому на фестивалі «Файне місто», і вони реально зробили весілля, трушне весілля з друзями. В них дружки були просто в трусах і з метеликами. В білих трусах вдягнуті дружки, це все. Вони там, ну, вони сказали, нам було простіше зробити
В 48-й школі ще весілля було, так.
весілля, просто купити квитки друзям на фест і там тусити всією компанією. Ну, тобто, люди роблять все, що хочуть, тому що
Все, щоб зекономити, так.
Все, щоб хресного не бачити.
все, що зекономити. Або щоб, типу, щоб потім, коли знімають любов, це love story, оце відео, то, типу, не було що показати батькам абсолютно.
Так.